Сьогодні продовжила роботу тринадцята сесія Луцької міської ради. Нагадаємо, що обранці громади розпочали свою роботу ще сімнадцятого серпня, розглянувши лише п'ять питань зі ста тридцяти трьох. Найдовше на першому пленарному засіданні обговорювали не питання про виконання програми соціально-економічного розвитку міста та бюджет, а проект рішення про перейменування вулиць обласного центру. двадцять вісім депутатів проголосували за те, щоб вулиця Лазо стала вулицею Юлії Тимошенко. Згодом міський голова Микола Романюк заветував це рішення. Друге пленарне засідання тринадцятої сесії розпочалось із того, що депутати знову висловили ряд думок із приводу перейменування вулиці. Одні депутати стверджували, що заборона перейменування вулиці на честь Юлії Тимошенко – не демократичний крок, інші говорили про політичне підґрунтя. Звучали навіть публічні звинувачення на адресу міського голови, на що Микола Романюк чітко висловив власну позицію.
Підтримував, підтримую, підтримувати буду будь-яку політичну силу, яка буде вносити конструктивні пропозиції по поліпшенню життя наших лучан. А те, що я, як ви сказали, хожу з простягнутою рукою до голови облдержадміністрації, до облдержадміністрації за коштами.
Я сказав ради. Я сказав ради. Я не сказав, що.
Адміністрацію сказали, да.
Я про це говорив.
Да, міський голова, да. От, то в мене хороші, нормальні, добрі стосунки з Борисом Петровичем Клічуком, з облдержадміністрацією, з головою обласної ради. І я радий, що вони такі є. Я радий тому, що сьогодні з шістдесяти восьми мільйонів вже не тридцять, а тридцять три виділено на дороги. І те, що школа буде сьогодні, і я це роблю для територіальної громади, не враховуючи будь-які партії, там мене це тут в даному випадку мене це не цікавить, це не є політичні питання, це життя жителів нашого міста Луцька.